Я добре пам'ятаю день і ту мить, коли з'явилася на світ, і нехай тисячі говорять, що цього не може бути, проте я знаю, що один із цих тисяч мене чудово розуміє. Пам'ятаю, спочатку було море, його простір м'який і обволікаючий, як гліцеринова олія, увесь був пронизаний тонкими ультрамариновими промені, всередині яких рухалися золотаві бульбашки. Вони приємно лоскотали шкіру, наповнюючи її повітрям і підштовхували до поверхні. За рівним краєм води була така сама рівна, мов біла пелюшка смуга повітря. Підхоплена золотими бульбашками, я легко опинилася в білому просторі, навіть не встигнувши усвідомити, що стихія змінилася. Повітря було легким і прохолодним, як струмінь молока. Однак цей прошарок видався мені зовсім нецікавим, ніби чистий аркуш паперу, і я полинула далі вгору. А вгорі був ліс, точніше, лише крони гігантських дерев, за яку твердінь чіплялося їхнє коріння, я не зрозуміла. Ці крони не були схожі на жодне дерево у світі. Розкидисте віття синьо-зеленого насиченого кольору тяглося вздовж усього простору, як часом тягнуться від краю до краю неба дощові хмари. Летіти між гілками було весело, взагалі. Літати – от що було найчудовішим із усієї пригоди. Що вище я піднімалася, пронизуючи густе переплетіння віт, то більше згущувалося світло, аж поки врешті не настала повна темрява. Очевидно, я входила в наступну стихію, але яка вона, я не могла розгледіти, ніч облягла з усіх боків.